У столиці пройшов фінал першого масштабного конкурсу для студентів-технарів, організований «Хуавей Україна». Учасники мали унікальну можливість спробувати себе у розробці інноваційних рішень задля вирішення нагальних проблем, задати питання фахівцям у цій галузі та отримати менторську підтримку.
Тут тому, що це гарна можливість продемонструвати свої навички, вміння, отримати дуже цінний досвід, знання і навички, які отримували, це, звісно, скарб.
Ми хотіли взяти участь та, в принципі, перевірити себе, ну і, в принципі, навчитись чомусь новому. Були цікаві завдання, тож вирішили взяти участь.
Мета проєкту – розвиток національних талантів у галузі інформаційно-комунікаційних технологій.
We are here today at this excellent competition.
Ми усі сьогодні на цьому чудовому змаганні. Ми знаємо, що у нас є майбутнє, тому що у нас є ви.
We know that we do have future because we have you.
Спробувати свої сили у хакатоні зголосилися тридцять дві команди з різних регіонів України. Це Харків, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Київ. Загалом понад сто учасників.
Для нас був зовсім новий проект, ми в такому ще раніше ніколи не участвували. У нас ось троє людей: Єгор, Андрій і я з одної групи, і ось Максим ще з іншого курсу.
Змагання в Student Tech Challenge відбувалися за чотирма напрямами: проєктний менеджмент, інженерія транспортних мереж, телекомунікації та термал-менеджмент. На етапі презентації своїх ідей учасники команд намагалися переконати журі в доцільності і ефективності розроблених рішень.
Всі щось робили по черзі, іноді зідзвонювались, розбирались, якщо у когось проблеми, перекидали там файли, щоб хтось пофіксив щось.
Команда Віталія посіла перше місце у категорії «Інженерія транспортних мереж». Хлопці навчаються у Державному університеті інформаційно-комунікаційних технологій. Зізнаються, було непросто.
Ми зробили програму, яка підключається до мережевого обладнання та збирає про нього статистичні дані. Її можна використовувати для того, щоб наблюдати за роботою мережевого обладнання компанії.
Команда з ка пе і виборола найвищу нагороду у категорії «Термоменеджмент». Молоді фізики дійсно талановито вирішили поставлене завдання.
У нас є складні високонагружені софт, наприклад, ті ж процесори або сервери, і нам потрібно їх охолоджувати. І ми, ну, розробили модель для того, щоб потренуватись саме для розподілення тепла.
А от технарям Сум трохи не вистачило, аби взяти першість у категорії «Project Management». Зізнаються, хоча концепцію свого проєкту і змогли пояснити суддям, та все ж суперникам це вдалося краще.
Це повністю розпланований план, як реалізувати Радіомережу. Ми не знаємо, це Україна чи ні, але ми займалися питаннями розподілення коштів, прорахування най- найліпшої стратегії для цього і, наприклад, представлення тим самим же інвестиційним органам або тому самому Хуавей як приклад вирішення поставленої задачі.
Student Tech Challenge – це не лише про можливість спробувати свої сили у змаганні, а й отримати унікальну можливість стажування в Хуавей Україна з перспективою працевлаштування.